Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Долар по сто п'ятдесят.
И больше тут пределов никаких нет.
Продукти за картками.
Если есть там позитивные моменты и возможность реализовать, то почему бы и нет?
Що чекає на економіку Росії у двадцять п'ятому?
І зараз наступає похмілля.
Та чи можливі на Ерефії голодні бунти? Факти тижня зазирнули у кремлівський гаманець, аби перевірити, що там залишилося. Найсекретніші дані Кремля, і вони не про кількість загиблих у так званій С В О, і не про таємні домовленості з Китаєм.
Ми не маємо ні ми, ні міжнародні інституції доступу до офіційної статистики Росії. Вони дуже велику частину статистики скрили, не публікують.
Ця статистика настільки страшна для росіян, що її засекретили.
Все цифры засекречены, только какие-то периодически всплывают странные цифры.
Та навіть ці дивні цифри дозволяють нам проаналізувати, що насправді коїться у Росії і чи надовго у Путіна вистачить грошей на війну з Україною.
Россия получила в двадцать втором году очень много денег за счет неудачного механизма санкций по нефти. Он был бездарно сконструирован, Россия получила огромные доходы.
Йдеться про двісті сорок мільярдів нафтогазових доларів, які дозволили Путіну продовжувати війну. Цих грошей Росії вистачило на два роки.
І от якраз е, ті два роки е, це було пожвавлення, і зараз наступає похмілля. У двадцять п'ятому році воно вже наступає.
Як думаєте, що намагається вкрасти цей чоловік у магазині «П'ятьорочка» у Москві? Чорну ікру чи, може, червону рибу?
Также, по словам Бербок, Путин виноват в повышении цен на сливочное масло.
Це звичайне вершкове масло, що стало для росіян делікатесом. Ціна на нього стрибнула на тридцять відсотків, тож доводиться його красти, відбиваючись від продавців ножем. А це вже Астрахань. Її називали рибною столицею Росії. Здогадайтеся, за чим ця черга? На хороший врожай цього року росіянам теж не слід сподіватися. Аграрний міністр, син секретаря Радбезу Патрушева, вирішив, що отечественні семена кращі за імпортні.
Импортные семена, они более устойчивы к климатическим колебаниям, а российские, которыми заменили импортные, в общем, плохо сработали.
Всі ці негаразди у сільському господарстві вже призвели до різкого зростання цін на молочку, картоплю та яйця. А от і перші ластівки продуктової кризи.
Пенсіонерам вже в деяких регіонах зараз почали видавати спеціальні картки для того, щоб підтримати їхню купівельну спроможність.
Першими отримують продуктові картки пенсіонери Калінінградського ексклаву. А взагалі цей досвід вже пропонують розповсюдити на всю велику Росію.
Это просто предложение посмотреть на опыт Калининградской области. Если есть там позитивные моменты и возможность реализовать, то почему бы и нет?
Дефіцит примушує закуповувати продукти за кордоном, і це розкручує інфляцію. Наскільки високою вона може бути цього року, економісти навіть порахувати не можуть.
Если пойдет вниз, вниз цена нефти, то мы увидим и не сто двадцать, а сто пятьдесят и больше. Тут пределов никаких нет.
Рітейл торгує собі в мінус, адже у населення просто не вистачає грошей.
Ставки по кредитам в банках растут, и у торговых центров могут возникнуть большие проблемы с обслуживанием своих долгов.
Щоб врятувати рубль, Центробанк піднімає облікову ставку, а це вбиває промисловість. сто тисяч автівок ВАЗ стоять нікому не потрібними на заводах та у дилерів.
Автомобілі стали тільки китайські, деякі види електроніки там важко купити, або вони стали дорогими.
Про розвиток сучасних технологій годі й казати. По аналогії з від'ємним зростанням Центробанк Ерефії видумав ще один дивний термін – зворотня індустріалізація.
Речь идет о том, что Россия теперь будет возвращаться к устарелым технологиям двадцатого века для производства устарелой продукции.
Але хто змайструє плуг та буде пахати?
Там дуже великий дефіцит робочої сили, майже там п'ять мільйонів а, вакансій.
Багато робітників пішли воювати, інша частина емігрували для того, щоб не піти воювати.
А той, хто повертається з путінської війни, за копійки вже працювати не хоче чи не може.
Например, российские демографы только что обнаружили, что в России за год прибавилось почти полмиллиона инвалидов молодых мужчин. Видимо, это как раз военные инвалиды.
Єдині галузі, де є позитивна динаміка, ті, що пов'язані з оборонкою, а це дуже сумнівний плюс.
А те, що вони виробляють, воно не є ринковим продуктом, воно йде знов-таки в Україну і тут гине. Продати його на ринку неможливо.
Кредити Путіну не дають навіть його найближчі союзники.
Є Китай, але Китай, по-перше, не дуже охоче дає такі кредити, а по-друге, якщо він дає їх, то він їх дає так само, як і сама Росія дає. Не для того, щоб заробити на них, а для того, щоб підкорити.
Російські силовики виступають за ескалацію військових дій в Україні, повідомляє Інститут вивчення війни. Тож економити на С В О Путін не буде. Не вистачає нафтових грошей, доїтимуть пересічних росіян.
Сразу вспоминала вот эту старую шутку про корову, которую, как известно, чтобы она давала больше молока и меньше жрала, надо меньше кормить и больше доить.
Тож у двадцять п'ятому році росіянам сподіватися на підвищення рівня життя не доводиться.
Цены продолжают расти, а зарплаты в России расти перестали.
И, похоже, в этом году начнут падать. Мне уже народ пишет, что уже объявлено о планах снижения зарплат.
Та чи призведе суцільне збіднення до голодних бунтів вже цього року?
Бунт народний, ну, це не про Росію, на жаль. Ні, ну, до, до трави, мабуть, і не дійде, але е, поки вони будуть жерти траву, то е, вони весь світ е, споплюжать, не тільки Україну.
Але завжди є шанс на чорного лебедя, непередбачувану подію з великими наслідками.
Пам'ятаєте, як в нас була Врадіївка, якась подія буде відбуватися, яка буде каталізатором для яких там зрушень.
Що ж треба зробити, щоб чорний лебідь прилетів до Москви і далеких окраїн якомога швидше? На думку наших експертів, є два варіанти. І пов'язані вони з нафтою, майже єдиним останнім великим джерелом доходу Ерефії. Перший – міжнародні санкції проти тіньового флоту.
Сьогодні вони майже вісімдесят відсотків своєї нафти експортують а, з використанням тіньового флоту. Тому а, втрата частки цього тіньового флоту – це вже а, такий суттєвий удар по наповненню бюджету.
Другий – змусити Путіна платити за кожен день продовження війни. Постійно знижувати цінову стелю на нафту, поки експортувати її стане невигідно.
От за кожен, наприклад, місяць перебування російських військ на території України цінова стеля зменшується на десять доларів.
Проте точку неповернення російської економіки з кризи вже пройдено, вважає наш експерт.
Экономика России, она вошла в фазу деградации и фазу, как вам сказать, разрушения. И это уже поправить практически невозможно.
Відчувають це на собі і виборці Путіна. В анонімних опитуваннях вже ниють, що хочуть закінчення С В О.
Більше п'ятдесяти відсотків громадян Росії вже кажуть, що цілі так званого С В О вони там вже досягнуті. Це вже показує настрої в суспільстві, що люди хочуть, ну, щось зупинити або там повернути назад.
Але повернути назад вже не вийде.
Навіть зміна Путіна на когось іншого не призведе до того, що там за десять років або за двадцять років Росія поверне те, що втратила з чотирнадцятого і двадцять другого років.
Отже, двадцять п'ятий рік може вплинути лише на швидкість розвалу російської економіки, адже без кредитів, технологій, природних копалин та живих росіян цар Путін ніхто. Костянтин Павло, факти тижня I C T V, Єдині новини.